Привіт, привіт! Сьогодні мені прийшла посилка на Хеловін.
Давай розпакуємо, подивимося.
Угу.
А ким ти будеш?
Вимой.
Відьмою, так?
Так.
Ну давай.
Ото давай руки.
Ні, отут.
Так.
А ну, що там у нас? Що це таке?
Сапка свої очі.
Шляпка відьми, та?
Показати вам?
Ну, давай, вдягни, приміряй. Трошки поверни, бо волосячка не видно. А ну, наперед волосячко, а зад. Ого, нічого собі, а ну подивися сюди. Клас.
Все ясно?
А ну, клас. А ну покажись. Клас. А ну тепер платячко показуй. Хай буде шляпка. Показуй платячко тепер, яке в нас.
І ставлю.
А ну, стань. А ну. Клас, то ми сьогодні його будемо вдягали, та?
Так.
То ми далі покажемо відео, як тільки тебе намалюємо, лице там, ми будемо лице малювали.
Так. Ага.
І тоді покажемо в кінці, яка ти будеш, та?
Так.
А що ми ще приготовили? Що ми будемо робити з гарбуза сьогодні?
Січки стоять.
Будемо його вирізали, та?
Я таку січку.
І свічку середину.
Пахнють.
Пахнючка, як чим пахне? Чимось гарним?
Так. Не знаю чим.
Ми виріжемо очки та ротик і запхаємо туди, запалимо свічку.
Угу.
Та?
Угу.
Ну все, потім, та?
Дивіться, лазі потім.
Що, давай покажемо ще, які цвіці ми приріхтували?
Так.
Ну давай. Тут всякі різні.
Подивись. Отакий. Чуть-чуть.
Чекай. Там ще є, хай лежить. То такий цукерок, там перебивачка є жовта, та?
Так. І отака ще одна.
Такий. Та.
Отака.
А то це що? Ану відкрий, покажи, що.
Басат. Така з цукерків.
Ану.
Його можна їсти.
Ага, ану не на ручку покажи. Отакий браслетик з цюців, та?
А ззаді отака.
Угу, сердечко, і то можна все їсти, та?
Так.
Ану, що ще ти маєш?
І ще які можна їсти.
Та.
Сердечко.
Та. Що там ще?
Кока-кола.
Кока-кола, такі цукерки, та. Ану, відкриємо.
Та там отака змія.
Ай, зараз ти маєш в рот. Ану, покажи. Ану, відкрий її, покажи. Яка змія, то жовта, та ж змія?
Так. Отака вона. О.
Ого! Нічого собі. Ану, покажи.
Ось на коя.
Давай.
О, отака вона.
Ого, яка змія. О, така велика їсти, та?
О.
Ну, показуй, що там ще ти маєш.
Зав'язана.
Та, показуй, що ти ще маєш.
Прив'язана на зачики.
Ложи. Давай, показуй, що ти ще маєш.
Миша. О, така миша мама.
Угу. Яка?
Ви кота?
Та, ану покажи. То мишка.
Миша.
Ага. Яка класна вона смачна, правда?
Я її потім буду їсти.
Та. Та, така мишка. Бо далі підемо збирати, та?
Угу.
Отака мишка.
Вот такий чупа-чупса.
Що-що?
Вот такий чупа.
Ні, та.
А подобається.
Ну все.
<laughs> А почекай до губи.
<laughs> Давай. <laughs> Все, далі що будемо показувати? Як ми робимо гарбуз?
Угу.
Оцей, так?
Угу.
Ну все, па-па.
Давай. Папа.
Так. Отаку таку свічечку.
Одягаємо шапку. Шапку одягнемо, можна?
Нас
Можна?
отаку свічечку ми будемо туди ложили, запалювали, так? І воно буде світитися. То ми вже покажемо, коли Настя буде готова, так?
Так.
Ну все.
Папа.
Та, відкривай лише свічечку всерединку. Ой, таке враження, що він засвітився, як ти зняла кришечку, знаєш?
Як? Ну, покажи.
Бачиш? Дивись, ану піднеси. Піднеси кришку тепер. Бачиш?
Так.
Правда, здається, що ти цей. А де твоя шляпа? Чого ти шляпу не вдяг? Ну нічого, давай поки.
Ми одівай.
Положила, не треба, потім покажемо. Ну, хай буде, класно.
Угу. А тепер запалюємо свічечку. Отака свічечка у нас всередині. Давай мені сірнички, тримай, а я буду запалювала. О, запалюємо свічку. Так. Зараз будемо ставити туди. Ай, тільки щоб не попектись, так?
І не...
Ні, не попеклась.
Давай закривай.
Чекай, чекай, та, закривай. О, а ну тепер де виключай світилко. Подивимося, як у нас вийде. О, Настя!
Ого!
Клас!
Як зомбі.
Клас! Як зомбі? Де ти, Настя? Настя, де ти? Клас! Ну все, далі покажемо з цим, з костюмом, все, так?
Так.
Ну давай.
Мама дорозу Давай.
Клас, а ну задуй, а ну дуй. Клас! Ой, тебе не видно, а гарбуз видно. Як він світиться, такий у-у-у, знаєш? Класно. Ой. Тобі подобається?
Так, йдемо.
Настя, що, йдемо страшити?
Так. Мені...
Ну, привіт, ми закінчили макіяж.
Так.
Давай покажемо ближче свій макіяж. Отака в нас відьма вийшла, та? Таке личко. Справжня відьмочка. Тільки Настя, нащо нам ще те мітлу? Дай покажемо платтячко, покажи. Отаке плаття. Яка ти класна. Отака відьмочка в нас, та?
Мама.
А покажи личко. Клас. Тобі подобається?
Угу.
Дуже класно. Ще покажемо.
Я знаю, де взяти мету, як ми заметаємо зараз.
Та, то наша мітла така буде.
Будемо так. Та.
Що там зараз страшити?
Та.
Ми ж покажемо потім. Потім покажемо.
Та.
Та як тобі?
Це добре.
Та, і все, їдемо.
Це Оксана Леонідовна Анастасія.
Ще виховательку твою настрашили, та?
Так.
А тепер їдемо до братика, та?
Угу.
Ну все.
Будь ласка.
Ну, дивися, класно, церква світиться, та? На Хеловін. Дуже гарно, правда?
До нас?
Та, все, поїхали далі.
Так.
Ми йдемо страшити?
Так.
Давай, заходь. Та не дівчинку не страш. Йди.
Давай по телефоні, мама.
Давай.
Давай по телефоні.
Давай, йди.
Так я або смерть.
Ну, поправляй. Ні, ні, не дуй. Не чи тьотям покажи. Наступний магазинчик. Ну, давай, йди. Йди.
Що так я або смерть.
Боже мій!
Мама, вона намалювала
Боже мій, я не хочу
Ти задавай?
Задувай.
смерть! Я не хочу.
Ну, та бери.
Бери цукерки.
Каже, дякую. Настя, а що ти сказати?
Дякую.
Все, пішли далі.
Сьогодні хрйони.
Настя, де ти їдеш?
Я
Та подивися сюди.
швиденько почати.
Ти заробила гроші, їдеш купляти щось солоденьке. Та подивися сюди, Настунь.
Ми не бачимо, що часто що.
Ку-ку.
Мішай.